Привіт! Сьогодні у нас на честь Хеллоуіну трохи моторошна тема. Давайте подивимось, що хочуть передати українцям духи предків. Підпишися на цей канал для енергообміну і будемо починати. Ну що ж, давайте подивимось, що хочуть передати духи предків українців а, сьогодні. Духи предків українців хочуть передати нинішнім українцям, що зараз ведеться якась робота. Цю роботу виконує жінка. Жінка, скоріше за все, езотерик, дуже відома, така сонячна, яскрава людина, десь, можливо, схожа на дитину у своєму такому манері спілкування, скажімо так. Дуже така візуально, там, її можна впізнати, по тому, що вона така дуже така земна, приземлена, ну, можливо, десь там плюс-мінус у тілі ця жінка. І ця жінка працює над тим, щоб українці позбавилися усього того, що їх обтяжує, щоб, в принципі, Україна позбавилася усього цього. У тому числі тут можуть бути ракети, якийсь, можливо, емоційний стан поганий, щоб українці прийшли у якусь стабільність. Зараз над цим йде, ну, робота. І за цією роботою спостерігає Бог, і він готовий дати те, над чим працює ця жінка для України. І, в принципі, суть цього повідомлення від предків у тому, щоб зараз ми не переживали, щоб ми шукали усередині себе гармонію і йшли вперед, рухалися вперед, вірили у свою перемогу, і перемога у нас буде, тільки нам потрібно як, не переживати зайвий раз і вірити у хороше обов'язково. Перестати переживати, депресувати, плакати, намагатися якось менше у своє життя допускати таких ситуацій, які емоційно розхитують. Все одно шукати опору у собі і йти вперед. Давайте подивимось застереження від духів предків для українців.
Духи предків кажуть, що українці не мають дуже сильно залипати у новинах, постійно себе от дивитися ці погані новини, себе накручувати, сидіти вдома в чотирьох стінах і слухати цей негатив. Ось ми не маємо зависати у депресії, ми не маємо зависати у бездіяльності, у тому, що, ну, можливо, у когось такий психологічний стан, коли не хочеться нічого робити, вже нема сил щось робити, ніяких там фізичних, психічних. Ми все одно, якщо навіть ми не можемо йти до цілі, ми маємо хоча б лежати у напрямку цієї, цієї цілі. Обов'язково ми маємо щось робити, працювати над те, над тим, щоб були у нашому житті ті зміни, яких ми хочемо. І тільки у цьому випадку ці зміни нам буде дано, ми їх зможемо досягнути. От. Тому на це обов'язково треба звернути увагу. Предки розуміють, що всі дуже виснажені, але не можна здаватися, тому що найтемніша ніч, як то кажуть, перед світанком. Нам треба просто це пережити, себе пересилити, це здолати, і все буде добре у нас. Давайте подивимось ще якусь пораду від духів предків українців, таку остаточну, що вони хочуть, як у підсумку нам сказати. Якщо ти дивишся зараз це відео, не забувай про свої мрії, бо вони твій компас. Обов'язково пам'ятай, тримай в голові, розумій, для чого ти живеш. Ось, і ще таке хочу передати. Якщо ти світишся, то що тобі темрява? Дякую тобі за перегляд, не забудь підписатися на мій канал та переслати це відео своїм знайомим. Бережи себе та своїх близьких. Щасливого Хеллоуіну!